Вітаю! В даному відео розглянемо функціонал, коли користувач кабінету посадової особи або отримувача послуг автоматично завершує сеанс роботи за умови тривалої відсутності активності в кабінеті. Зайдемо в наш кабінет посадової особи. Наприклад, користувач, знаходячись у кабінеті, намагається заповнити якусь форму. Заходить до кабінету і кудись відійшов. Через встановлений час, в нашому випадку це 5 хвилин, користувача буде вилоговано і переведено на початкову сторінку автентифікації у кабінеті. Щоб довго не чекати, ми можемо зімітувати цей процес, почистивши куки. До прикладу, пройшло 5 хвилин. Ми хочемо продовжити наш бізнес-процес заповнення форми. Бачимо, що виникла помилка, час вашої сесії закінчився. Це означає, що час активності сесії вичерпався і користувачу необхідно знову автентифікуватись у кабінеті. Дякую за увагу!